Здорово, аж там улицы шепчут. Самый главный задаваемый вами вопрос, який вас більше всього інтересує і на який я не можу вам, та вам ніхто на нього не дасть відповідь, кромі вас самих, тому що багато критеріїв, дуже-дуже багато. І як ви успіли догадатися, це у нас правильно. А скільки ж бабок? Скільки чистої прибыли, скільки я зароблю, скільки буде денег, скільки, скільки. Хуй його знає, скільки. <laughs> Е, все зависить від. Яка у вас машина? Нова, беушна, супер беушна, піздець беушна. Вона у нас в лізинг, чи в кредит, чи в собственных владениях, да, то есть ви за неї вже нічого не платите. Вона з прицепом чи без прицепа, то есть у вас тільки голова, а остальне орендіроване. Чи у вас все в лізингу, чи у вас одне орендіроване, друге куплене, либо наоборот. Короче, ви поняли ці всі нюансики. Е, потом, яка у вас логістика, яка у вас ставка за кілометр, наскільки вас найобують, скільки кілометрів в місяць ви делаєте, як ви заправляєтесь, де ви заправляєтесь, як ви возвращаєте ВАТ, чи возвращаєте акциз. Що у нас там дальше? Підгляну. Да. На машині работаєте ви самі, чи у вас там водитель? Яка форма діяльності, яке оподаткування? Який-то один нюансик буде поміняний, да, і це вже все міняється, ви поняли. Так що, кроме вас, то есть ти, да, ти вже їздиш, ти примерно понимаешь. Ну, то есть, если ти ще не знаєш, яку ти хочеш брати машину і як ти хочеш работать, ну то тобі задавати цей вопрос мені, да, глупо. Це дуже глупий вопрос.
Ти, если уже знаєш, то есть ти уже ж десь сейчас работаешь, либо в тебе який-то вже опыт есть, і ти ж понимаєш, да, з чим ти хочеш робити. Якщо ти цього всього не понимаєш, ну то тобі ще рано думати про те, скільки ти зарабатуєш. Тобі треба ще поки місць розібратися, в якій ніші транспортній будь, тому що опять-таки робота на тандемах, робота на тягачах, робота на бочках, робота на рефрижераторах, негабарити і бла-бла-бла-бла-бла. Тут опять така длинна лінійка йде. Тандем легкий чи тяжелый. Опять-таки, если він легкий, то на нього дефицит работы не всегда есть. Если всегда есть, то це, конечно, хорошо. Там уже трошечки може бути повыгоднее. Тяжелый тандем — це дороге удовольствие, но на нього, грубо говоря, більше всього роботи є. І вкус, аромат, і пішло-поїхало. Ну це просто, я вам не можу дати відповідь на цей вопрос. Я вже це, так, стільки цих відосиків вам знімав, стільки я про них говорив. Даже если возьмем, например, да, е, мене і вас, у нас повністю все одинаково, одинакові машини, одинакова логістика, все повністю одинаково. А результати у нас все одно будуть з вами різні. Ну це до гадалки не ходи, ну так воно і є. Так що, якщо вас цікавить, скільки ви будете заробляти, бумажка, листочок, но, надеюсь, умеете пользоваться Excel, и занимаемся, просчитываем. Вы должны понимать, что вы машину можете купить за наличку и все, и у вас уже не буде ні лізингів, нічого. Либо же ви берете лізинг, если лізинг, то це нова бэушна машина. Если логістика, то яка ставка, це ви теж вже самі прекрасно там должны знати один сюди. По топливу теж, що ви там собі нарішаєте. Заправка в Польщі — це одна ціна, заправка в Германії — це друга ціна, заправка в Бельгії, наприклад, з возвратом акцизу — це третя ціна. І вкус, аромат. По яким дорогам ви будете їздити, чи в основному Германія, Германія зараз теж дороге удовольствие, Швейцарія теж дороге удовольствие. Либо же ви там будете кататися по Бенілюксу, по, по віньєтам, да, либо по Франції, що можна багато націоналками об'їжджати і все таке. Так що відповідь на це питання, я сподіваюся, що вам дав. Єдине, що від себе можу додати, це в даний момент у нас що? дев'ятнадцяте серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Щоб примірно, це опять-таки примірно, щоб ви собі могли відбиватись від якихось цифр, то собі считайте, да, розтрати по кілометражу, да, то есть ставка за кілометр, ось ставка за кілометр, то, що ви будете тратити на дороги, це тридцять п'ять євроцентів, беремо, да, це всі страны вместе. Десь дешевше, десь дорожче, в середньому тридцять п'ять євроцентів считаємо за кілометр.
Розтрати на дороги. В середньому євро тридцять — це стоимость одного літра солярочки е, нетто. Дальше додаємо ще ват. Советую вам считать доход в нетто, э, расходы в брутто. І потім уже брутто считать як отдельну прибыль. Так буде набагато правильніше, тому що изначально ви все одно тратитесь брутто. Хоча, если опять-таки, ну це я там в топливних, да, відосику про топливні карточки розказував, що если, наприклад, ви підключаєте якусь огромну э, топливну компанію, то есть возможность у них же ж подключить возврат эн дэ эс заграничного и заправляться со старта в нетто. Но це совсем отдельная история. Зайдіть, там у мене десь відосик уже є про топливо, про эн дэ эс и все остальное. А если там что-то непонятно, можете в комментариях написать, я запишу новый видосик. Вкус и аромат. І треба ще ж не забувати про психологію, да, психологію предпринимательства, що в любом случае в даний момент ви будете робити і в мінус, поки все настроїться, і в плюс. Но коли будете йти в плюс, то треба теж особо не радуватися і делать запас денег, тому що в зависимости, яка у вас машина буде. І тут іде, понимаєте, якщо ви хочете денежки тут, прямо сейчас і зараз, то лучше оставайтесь на умові о праці, спокійно собі робіть, получайте стабільну зарплатку, отпуски, больничні, все, що ви любите, все, як ви любите. Потому що в предпринимательстві моментальної прибыли немає, да, то есть в даний момент прибыли немає. Це все просто, наприклад, просто, да, так, так я чисто рассуждение, це все ви поймете потім уже, якщо ви решитесь, да, на предпринимательство, на це все діло, то я вам советую дивитися в перспективу на будущее і приймати машину, то, що ви за неї платите, тудим-сюдим, це теж як інвестиція. Не забуваємо, що машина це, да, з потерею денег вона потеряє свою стоимость, то, що ви, то, що ви, да, за неї заплатите. Но не забувайте, ви її заробите. І потім цю машину ви продасте, понимаете? І от є теж ваша прибыль. То есть це теж яка-то інвестиція. В будущем потом продать цю машинку, за ці денежки инвестировать что-то в свіжіше, часть денежек у вас останется. І ці денежки десь дальше, либо там в погашение ипотеки, например, побыстрее, либо в покупку більше машинок в лізинг. Ну це вже отдельна історія, це вже, це вже йде предпринимательське мышление, да, і стратегії. Вкус, аромат. Про них я, возможно, запишу следующие видосики. Так що я сподіваюся, що я вам дав відповідь на вопросик, скільки бабок, скільки буде прибыли, скільки буде денег. Посчитайте <laughs> і поймете. Все. Вкус, аромат на связи, а я газую грузить сено.
I got a devil on my shoulder. I got an angel on my back. Do I go to party or do I track back? My mind wants to party and my body wants to fly. But deep down inside, I don't know what is right. The music keeps calling and my body wants to dance. But temptation gets the best of me and I don't stand a chance. I got a devil on my shoulder. I got an angel on my back. Do I go to party or do I track back? Do I go to party or do I track back? My mind wants to party and my body wants to fly. But deep down inside, I don't know what is right. The music keeps calling and my body wants to dance. But temptation gets the best of me and I don't stand a chance. I got a devil on my shoulder. I got an angel on my back. Do I go to party or do I track back? I got a devil on my shoulder. I got an angel on my back. Do I go to party or do I track back? My mind wants to party and my body wants to fly. But deep down inside, I don't know what is right. The music keeps calling and my body wants to dance. But temptation gets the best of me and I don't stand a chance. I got a devil on my shoulder. I got an angel on my back. Do I go to party or do I track back?
І так, загрузився, це наш постійний фермер, ми в нього постійно грузимося. Це самий чіткий професіонал серед всіх фермерів, це самий папка, такий дід фермерів крепкий. Хоча парнишка молодий, примерно, примерно мого возраста.
Так він укладає ці штучки, просто на машинку подивіться. Ніде нічого не випирає, все гладесеньке, все класненьке, класненьке, нічого не хрустить. Коротше, красота просто. Таке трохи на машинки я поїбався, е, щоб закрити двері, на прицепі було нормальок. Но, но нічого страшного. Я пацик теж уже ж не перший день работаю, на опыте, со смекалочкой. Уже вмію дверки закривати. Так що вкус и аромат, все, погнали. Там выгрузка в Голландії, получается, буде. Тоже, там ми постійно отсюда од нього возимо на грибний завод. Там так сифонить, але я там уже, блін, пару раз був. З кожним разом все легше і легше переносить ті запашки. Чувствую, завтра там буду вигружати, то вообще буде запашок як дома, як рідненький. Вкус и аромат.